Radio U A Chicago.
Друзі, всім привіт! Radio U A Chicago сьогодні у штаті Міннесота. І біля мене Льоша, який проходить реабілітацію, і його мама Люда. Привіт вам.
Добрий день.
Як, як ваші справи в загальному?
Ну, краще.
Краще, це добре. Скажіть, будь ласка, ну, в двох словах, як проходить зараз ваша реабілітація?
Ну, ми тут на PROTEZ Foundation проходимо і протезування, і реабілітацію. Вона є більше фізичною. Це те, що ми з протезом виконуємо фізичні вправи. Якраз удар іде зараз на це, тому що у нас іще в майбутньому планується реабілітація і верхніх кінцівок, тому що там теж є порушення внаслідок черепно-мозкової травми. І так виходить, що в нас одне без другої не може бути. Нам потрібно і протезуватися, і реабілітуватися. І а протезування воно проходить теж два етапи. Це спочатку тимчасове протезування, зараз у нас вже постійний протез, хоча він часом теж може змінюватися. І, ну, дуже всього багато потрібно ну, якось комбінувати і це все виконувати. І для стану Альошиного три години фізичної реабілітації на день – це теж досить багато, але ми стараємося все робити поступово.
Льоша, скільки тобі років? Розкажи про себе щось.
Мені сімнадцять.
сімнадцять років. А розкажіть, будь ласка, якщо не секрет, як ваш син отримав травму?
Ну, це було Д Т П. Він ввечері пішов зустрітися з друзями, повертався додому. Це було близько одинадцятої години вечора. Ми йому перезвонили, він каже, я вже йду, я вже повертаюся. І була страшна аварія, де <clears throat> п'яний водій за кермом збив його прямо на обочині. Притом на обочині там була пішохідна доріжка, це було за металевим відбійником досить високим. Швидкість була автомобіля теж досить високою. І він збив відбійника. Ми вже не знаємо, як далі все відбулося.
Тому що пройшов якийсь час, винуватець сховав машину, втік сам. Приїжджало два патруля, дві патрульні служби, і кажуть вони, що вони його не бачать. Льоша був в канаві, чи то його відкинуло, чи винуватці відтягнули його вже. Ми теж цього не знаємо і ніколи, мабуть, не дізнаємося. Він дві години вже пролежав в канаві. Слава Богу, що він залишився живий, тому що були ноги геть пошматовані. І ми знаємо, що внаслідок того, якби розірвалася артерія центральна, він би просто стік з кров'ю за п'ятнадцять хвилин. Так, артерія сталася цілою, хоча вся нога права була розшматована повністю. Хто вже визвав швидку, ми теж не знаємо. Ми вже дізналися, коли він був вже в лікарні. Я приїхала, я вже його шукала, я приїхала. І він вже був на операційному столі. І визивали лікарню обласних лікарів, потім нас відвезли все-таки в Київську дитячу лікарню «Охматдит». І там його прооперували. Це була перше оперативне втручання, яке тягнулося сім годин. Вони спасали ногу праву. Ну, ліва нога більш-менш була така тяжка. І далі була реанімація, кома дві неділі. Після двох неділь коми він півтора місяця ще дуже важко температурив, тому що інфекція, яка дала ногу, ну, внаслідок Д Т П, тканини були всі в траві, в грязюці, в піску. І це все потрібно, щоб вони самі самоочищалися, а вся інфекція, вона всмоктується в кров, кров фільтрується через нирки, і нирки могли в будь-який час просто втратити свою функцію. Тому ногу прийшлося ампутувати спочатку нижче коліна, потім вище коліна. На нозі була проведена чотири операції на правій нозі. Потім вже внаслідок лікування лікарі побачили, що не працює легеня, не дихає так, як потрібно. Після Ч М Т функцію втратила м'язи черевної порожнини, міжреберні м'язи. Вони не хотіли функціонувати, і було дуже слабке дихання, плевра підігнула легеню, тому торакальні хірурги дуже професійні Вони зробили, підшили плевру, і, слава Богу, вона почала функціонувати так, як потрібно. Але досі ще, хоч це вже пройшло рік і два місяці, досі дихання ще не стабілізувалося, воно ще слабке. Взагалі такі травми, вони дуже-дуже поступово виліковуються, це може затягуватися на роки. Звичайно, хочеться дуже швидкого результату, але важко чекати, важко працювати, важко лікуватися, якщо ще ці травми комбіновані і там, і там, і потрібно і їхати на реабілітацію по черепно-мозковим травмам, і повертатися на реабілітацію по ампутуванню ноги. Ну, це все дуже велика і громадська робота.
А скажіть, будь ласка, а винуватець Д Т П, він поніс якесь покарання, чи, можливо, він хоча б фінансово допомагає в реабілітації Льоші?
Ну, саме тяжке питання – це якраз по фінансам, тому що нічого не допомагає. Суди йдуть, його арештували на слідуючий день, знайшли, арештували. Слідчі провели теж дуже велику роботу, хоча потім забрала вже Житомирська прокуратура на досліджування всю цю справу, і вони вже виконували леву левову частину роботи. І е, дуже багато свідків того, як винуватець пив в ресторані, і є відеозйомка, і свідків багато, які бачили його п'яним. Коли він навіть збив його, вибігли сусіди, це було біля нашого дому майже, він не дійшов додому двісті метрів. І вони виходили, вони бачили, як винуватець виходив з машини, як він, ну, це і е, запах горілки, і те, що він шатався, і те, що він невнятно говорив. Хоча його захист винуватця працює на те, що не було факту збиття людини, хоча на стеклі кров. Ну, це теж дуже довга і негарна історія, так, які в нас є захисники, які в нас є адвокати, які в нас є нечесні люди, продажні. І те, що В чотири години вечора його арештували, і на той час взяли експертизу по крові, вона вже була нульова, ми теж розуміємо, що це все.
Тобто за чотири години вже нульова експертиза.
Чотирьох було, це було, значить, аварія була в двадцять три п'ятнадцять, арештували його в шістнадцятій годині вечора. І це вже була нульова експертиза. Хоча, як порахували слідчі по факту того, як він перебував в ресторані і пив, то було випито двадцять дві чарки горілки. Тобто це, ну, це факт, по якому йде судова справа. Ну і не лише цього. Ну, фак-, фактів достатньо, але, на жаль, як говорять наші адвокати, вони будуть торгуватися, вони будуть дивитися, що дешевше, чи купити суддю, чи заплатити нам. Отак сказали наші адвокати. На жаль, в Україні це є, дієво, існує. Будемо надіятися на те, що наша суддя буде чесною і непродажною.
А ось ви сказали, що винуватець, у нього вибір є, так би мовити, такий незаконний, або купити суддю, або купити вас. То я так розумію, у нього є фінансові можливості. Чи знаєте ви конкретно, хто це? Можливо, у нього є якісь зв'язки, і тому він може так уникати відповідальності. Що ви можете про нього сказати, про людину, яка збила на машині вашого сина?
Так, звичайно, це Роман Заєць, він є сином Володимира Зайця, екс-депутата нашої Верховної Ради, який був правою рукою Медведчука, це проросійська партія сьогодні. І, звичайно, ці люди в свій час награбували дуже багато бюджетних грошей України, тому що ми знаємо зараз, які в них є статки на даний момент, і що для них не проблема оплатити нам наше лікування, тому що воно дуже-дуже дороге. Слава Богу, що ми хоч зараз не платимо за реабілітацію в Америці, тому що всі витрати покриває фонд, бо на Україні наше лікування ми коштували за двадцять один день, ми проплачували три тисячі доларів. Лише це було лікування на клініці, а то, що ще якісь додаткові витрати, там, враховуючи якийсь одяг, пересування на автомобілі, транспортні витрати, то, то ще до того. Е, ну,
Ну, а скажіть, ви сказали, що це син колишнього народного депутата від партії регіонів, то ця історія ваша мала би отримати певний резонанс?
Так як я і кажу, ці люди...
Як люди реагують на вашу ситуацію? Чи є якісь, можливо, не знаю, волонтери, можливо, які готові взятися за розгляд вашої справи, можливо, якісь інші впливові люди?
Ну, справа ж розглядається в суді, просто вона, вона дуже сильно затягується. Я думаю, не без допомоги з сторони винуватця. Але, ну, ви знаєте, якщо спочатку це набирало більш ширших обертів, слава Богу, що воно набрало, тому що місцева поліція, місцева влада цю справу зам'яла дуже швидко, якби ми її не розголошували і не поширювали. Навіть те, що він зараз знаходиться на домашньому арешті, він вніс заставу вісімсот тисяч гривень. Навіть це, ну, було досить неочікувано для нас. Ми не думали, що так може відбутися. Але дивлячись надалі, як зараз відбувається там інші історії, що люди, які не розголошують, люди, які не добиваються, люди, які, знаєте, томляться від цього, вони починають займатися, наприклад, лікуванням своїх близьких, і вже ніяких їх сил і терпіння на те, щоб ще воювати з корупцією на Україні немає. Воно просто заминається і просто винуватці відпускають і все. Чи то під заставу, чи то під якісь інші, ну, наприклад,
А якого покарання ви хочете для цього чоловіка?
те, що йому і по, по закону і положено, і те, що там по його, його судять зараз по чотирьом статтям. Перша стаття – це те, що він п'яний за кермом з перевищенням швидкості. Друга – це те, що він все-таки залишив сьогодні потерпілого без першої допомоги, а це було стопроцентно, просто це дуже важко доказати. І те, що в нього була знайдена зброя при обшуку, коли вже його арештовували. І четверта стаття, я вже не пам'ятаю, ще, ще щось. Ну, Ви знаєте, вже хочеться хоч якогось покарання, не лише для того, але ще й для інших, які бачили, що це все не безнаказано. Тому що якась така безнаказаність зараз в Україні тим людям, які можуть купити адвокатів і купити правосуддя, просто сили немає. Інші люди думають, що наче їхні діти не будуть ніде ходити, чи вони ж всі в небезпеці, як би там не були.
А що лікарі кажуть, які прогнози відносно реабілітації Олексія?
Взагалі, після Ч М Т невропатологи мало дають і якихось прогнозів, тому що нервова система, вона може повести себе зовсім по-різному. Одна нервова система досить швидко восстанавлюється. Вони і так кажуть, що це досить швидко він восстановився, тому що це могло затягнутися на роки. Він міг навіть і в комі бути досить довго. Молодий організм, слава Богу, він виніс, тому що удар був дуже сильний. Там був не тільки удар по голові, там ще голова відлетіла назад, там був підвивих і перелом першого шийного хребця. Слава Богу, мозок не був задітий, але все-таки струс був. І що зараз дає, наприклад, спастику лівої сторони, ми теж не знаємо, чи це внаслідок черепно-мозкової травми, чи це внаслідок підвивиху, чи це внаслідок е, перелому. І, ну, боремося, дають кращі прогнози, тому що більше сказується на його вік. Кажуть, що організм молодий, молодість має все перемогти.
А скажіть, а як вам тут, в Америці, у PROTEZ Foundation? Як в загальному вам робота людей, які тут працюють?
Ну, робота дуже складна, ви знаєте, і так все вони згруповано і гарно виконують. Видно, що було <laughs> багато зусиль докладено, що і дух хлопців піднімається, все робиться в такій атмосфері взаєморозуміння. Молодці організатори, що підтримують. І хлопці один одного стараються підтримують, тому що бачать, як керівництво це робить. Молодці. Мені здається, це найкращий зараз на сьогодні фонд, тому що ми теж дізнавалися про інші фонди. І слава Богу, що ми сюди попали, теж чудом, що нас сюди взяли. Ще нам підсказали тоді, коли ми були в лікарні, ми вже Весь цей час чекали на оформлення документів, на те, що ми приїдемо. Дуже подобається, слава Богу, що внаслідок хоч і такого, ну, ми все-таки побачили Америку. Поки що будемо працювати тут.
Льоша, а як тобі з хлопцями? Тому що ти проходиш реабілітацію, тут дуже багато військових, які вони старші за тебе. Як тобі у їхній компанії?
Дуже добре, вони підтримують. Спілкуються, ми дуже приємно з ними.
Комфортно тобі з ними?
Так.
Прийняли тебе у свою компанію?
Так.
А ти як відчуваєш свій стан? Ти відчуваєш, що йдеш на покращення?
Ну, поки да. Так.
Я дякую вам, що ви знайшли декілька хвилин. Я від щирого серця бажаю вам якомога краще пройти реабілітацію, щоб вам все вдавалося, поставлені цілі, вам терпіння, і щоб ваше терпіння отримало винагороду за те, що ви робите для сина. Тобі бажаю, щоб ти радував свою маму своїми успіхами, посмішкою, яка в тебе дуже гарна, тому що ти дуже красивий, симпатичний, посміхаєшся. І мама тебе дуже любить, тому бажаю вам, щоб ви дійшли до поставлених цілей.
Я.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.